Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу справу – переробку полімерних відходів. Після синтезу полімерів з мономеру або суміші мономерів, полімери починають власне життя. Але ж з перших хвилин на них впливають несприятливі умови довкілля. Опромінювання ультрафіолетовим та видимим світлом сонця, вплив кисню повітря, зміна температури протягом дня, вплив води та розчинених в неї речовин, які змінюють її кислотність, вплив продуктів життєдіяльності мікроорганізмів – все це спричиняє руйнування полімерних молекул, скорочуючи термін їхньої придатності. Як саме? Ультрафіолетове та видиме опромінення здатне поглинатися зв'язками полімерних молекул, спричиняючи їх руйнування. Підвищена температура так само впливає на цей процес. Кисень повітря також спричиняє руйнування полімерних ланцюгів, спричиняючи появу нових функціональних груп – карбоксильних, гідроксильних, карбонільних. Цей процес значно прискорюється при підвищеній температурі чи дії ультрафіолетового опромінення. До того ж, молекули кисню здатні приєднуватись до полімерних молекул, спричиняючи появу гідропероксидних груп, які самостійно можуть або спричиняти руйнування полімерних молекул, або їх зшивання. Цей процес можна постійно спостерігати в карболанцюгових полімерах. Це поліетилен, поліпропилен, полістирол, гуми та деякі інші полімери. В той час як підвищена кислотність води зумовлена розчиненими в ній різними сполуками природного або штучного походження, а також продукти життєдіяльності мікроорганізмів, які за своєю природою є кислотами, можуть спричинити розрив гідролітично нестабільних зв'язків в поліестерах та поліамідах. В результаті цього процесу полімерні макромолекули руйнуються, а властивості полімерів погіршуються. Цей процес має назву старіння полімерів. Непомітний на початку, процес старіння полімерів може призвести до зміни форми полімерного виробу, тобто деформації, зменшення міцності, появи ламкості та крихкості. Додатково можуть виникнути липкість, поява неприємного запаху, зміна прозорості або кольору виробу. З часом відбувається глибоке руйнування полімерного виробу та появу маленьких частинок, тобто мікропластику. Частинки мікропластику здатні потрапляти всередину живих організмів, з їжею, з повітрям, спричиняючи постійне їх отруєння. Отже, в процесі старіння полімер втрачає свої властивості, а виріб – придатність до використання. В певній мірі людина навчилася захищати полімер від руйнівних факторів довкілля, зокрема додаванням до полімерів окремих речовин, що здатні захищати полімер від несприятливих природних умов. Серед них різноманітні стабілізатори, які здатні поглинати ультрафіолетове та частину видимого опромінення, надлишкове тепло, взаємодіяти з високоактивними радикалами, що утворюються при дії кисню повітря. Біоцидні речовини здатні запобігати росту мікроорганізмів на поверхні полімеру та захищають його від руйнівної дії продуктів їх життєдіяльності. Наявність таких складових здатна зменшити руйнівну дію цих факторів на ланцюги полімерів. Взагалі до складу полімерного матеріалу можуть входити до 20 різних компонентів, кожен з яких виконує певну функцію. Але і стабілізатори, і модифікатори з часом піддаються певним хімічним перетворенням, втрачаючи свою первинну функцію, зокрема, здатність захищати молекули полімерів від руйнування. Як результат, полімерні ланцюги руйнуються активніше. Коли використовувати полімерний виріб вже неможливо, постає проблема його утилізації. На даному етапі полімери стають полімерними відходами. Процес переробки полімерних відходів є багатостадійним і складається з декількох нехімічних стадій, як от сортування. Це розділення суміші полімерів на окремі їх види або навіть на окремі кольори в межах одного виду. Це дуже важливо, оскільки навіть мала домішка іншого полімеру здатна зробити майбутній виріб непридатним для використання. Подрібнення. Це штучне дробління полімерних виробів на невеличкі шматки для зручності їхньої подальшої обробки. Очищення. Це коли подрібнений полімер піддається інтенсивному промиванню з використанням високоактивних поверхнево-активних речовин. І далі відбувається промивання полімеру від поверхнево-активних речовин та його сушка. Після проходження всіх стадій попередньої обробки полімери стають вторинними, тобто вони можуть використовуватися знову. Але подальший процес переробки залежить від будови молекул полімеру. Деякі полімери, як поліметилметакрилат, полістирол, здатні за підвищеної температури розкладатися з утворенням мономерів. Цей процес має назву деполімеризація. Отримані мономери можна знову успішно використовувати для синтезу нових полімерів. Деякі полімери, як поліетилентерефталат, Інші поліестери або поліаміди можна піддавати деполімеризації за допомогою хімічних реагентів, що перетворюють їх в суміш мономерів або подібних їм сполук, які далі можна використовувати для синтезу нових полімерів, які не відрізнятимуться від первинних. Деякі полімери, як поліетилен, поліпропілен, полістирол, полівінилхлорид та деякі інші, можна переробляти за допомогою переплавлення та формування з них нових полімерних виробів з додаванням первинних полімерів та потрібних домішок. Але це можливо у випадку, якщо руйнування полімерних молекул було не дуже сильним. Варто пам'ятати, що властивості полімерних матеріалів, що містять вторинні полімери, будуть дещо гірші, ніж вироби з первинних полімерів. Окремою групою полімерів є нетермопластичні гуми. При переробці відпрацьованих гум їх або подрібнюють до отримання частинок певного розміру, або піддають девулканізації, тобто руйнуванню поперечних зв'язків між окремими макромолекулами. Після того їх або змішують з вихідним каучуком, або з термопластичним полімером і використовують для певних потреб. Зокрема, або для виготовлення покришок низькошвидкісного транспорту, як тракторів, або покриття спортивних майданчиків, або підлогової плитки. Альтернативним способом переробки вторинних полімерів є піроліз. За його допомогою можна отримати суміш різних речовин, які потім можна використовувати для виготовлення або мономерів, рідкого та газоподібного палива, мастил та інших хімічних продуктів. Цей спосіб енергоємний, але дозволяє економити невідновлювану мінеральну сировину. Останній, але, на жаль, найбільш вживаний спосіб переробки полімерних відходів – це їх спалювання для видобутку електроенергії. Крім позитивних рис, як видобуток електрики та зменшення кількості звалищ, цей спосіб несе низку негативних ефектів, як то забруднення навколишнього середовища продуктами згоряння полімерів, парниковими та кислототворними газами, важкими металами, а також втрату цінної мінеральної сировини. Зважаючи на успіхи останніх років з переробки полімерних відходів, роботи ще багато, оскільки темпи виробництва та використання полімерних матеріалів значно перевищує можливості їх переробки. Проте, об'єднавши зусилля та використавши науковий та творчий підхід до утилізації полімерів, можна досягти успіху та залишити майбутнім поколінням не тільки чисту планету, а й цінну сировину. До нових зустрічей!